Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Пролетів цей тиждень, минув він доволі, і плідно, і неплідно. Деякі просування є, готових робіт, на жаль, немає, тому в мене є готові роботи по спільному проєкту «Зв'яжи шапку 5х5». Тому цей тиждень був такий трохи вдалим, трохи невдалим, але як є. Хочу сказати, що в чаті в Вайбері дівчата чарівниці добра, вони зараз переїхали на Телеграм. Ну, тобто не то, що там вони переїхали, але в них було два чати. Один у Вайбері, один в Телеграмі. І вони вирішили об'єднати ці два чати в один для того, щоб не дублювати. Так? І було, ну, по типу запрошення, не запрошення, інтернет-магазин. На жаль, я не змогла знайти посилання, але я думаю, багато хто з вас знає щодо цього. Ну, такий він не конкурс, так, але інтернет-магазин пропонував пряжу для відволікання. Тобто там був деякий, ну, по типу як опросик, так, були запитання, і я вирішила подати свою заявочку, так, не те, що в мене тут прям такий капець, але мені, ну, чесно кажучи, хотілося спробувати пов'язати, так. І коли прийшло мені повідомлення з нової пошти, я трошки зразу не второпала щодо чого, а вже коли в мене посилочка була в руках, я була, ну, досить здивована, тому що я відправила, так, але я не очікувала на те, що мені щось вишлеться. Так, тому що у нас дуже багато майстринь і є деякі майстрині, які знаходяться в таких точках, які, ну, не дуже файно зараз там, так. І приїхав мені такий пакуночок, пакуночок добра. Я безмежно вдячна дівчатам, які організували такі пакуночки для майстринь, для рукодільниць, для того, щоб просто відволіктися від поганих думок, від поганих новин, так, щоб було чим зайняти свої думки, свої руки. І в цьому пакуночку було ось такі 4 чудові пряжі. Я, по-перше, їх держу в перший раз в житті в руках. Це, якщо я правильно розумію, це Шепхіас. Якщо я правильно сказала, ну, я начебто англійську знаю доволі непогано, але це німецька пряжа, наскільки я знаю. Invista Extra. Це шкарпеткова пряжа, тут у нас 75% шерсті і 25% поліаміду на 50 грам 210 метрів. Ось такі в неї характеристики. І в двох таких чудових кольорах, зелений та рожевий. Так, вони, ну, в принципі, правильно вони передаються, нема в них тут засвітлення. І був наборчик для доньки, але вона вже його змайструвала. Зараз я покажу цей наборчик. Вона першим ділом вона його <laughs> розпакувала і в той же день і зробила. Я не знаю, чи є такі набори, продаються, у нас вони такі чи ні. Але доволі незвичний такий наборчик. Я, ну, також я його в перший раз тримаю в руках. І, ну, я вам скажу, це дуже класно. Тут він кріпився на двосторонній скотч. Тут трошки у нас щось тут не этот. Ну, ось такий, не знаю, доволі класно, ну, взагалі такий класнючий-класнючий. І що я хочу розповісти з приводу того, що я просувала. Я просувала два вироби. Перший це, у мене є невеличка готова робота, яку я вам зараз також покажу. Я просувала светра для старшого сина. Я зараз спробую вас трошки припідняти. Так, в мене закінчене тіло повністю. Так, тобто вив'язана резиночка, в мене ось стояв маркерочок, і ось таку кількість я пров'язала. І розпочала рукав. Рукав у мене на 4 спицях, на шкарпеткових. Так, мені зручніше в'язати так. Я не дуже люблю метод Magic Loop, мені простіше на 4 спицях. Тому ось так, ще зв'язано у мене піврукавчика. Ну, трошки мене підбільшує оці ось пацьорочки, я не знаю, що з ними буде після прання, але вони, ну, видно, що дуже явний ось випирає, дуже воно відходить, ось таке, ну, не дуже мені подобається таке, але Я думаю, що після першого прання воно вилізе все, що потрібно, і більше вилазити нічого не буде. Ну, я на це принаймні сподіваюся. І що я в'язала ще? Я просувала свою шальку. Я її притарабанила додому, тому що в мене вже тут пряжа ну, підзакінчується, так? І щоб вже її довести до логічного завершення, я вирішила її припхати додому. Тут ось у мене залишилося от стілечки. Тобто його залишилось мало, і не факт, що мені його вистачить на ще на більшу кількість, так? Тому що, ну, не завжди вдається мені на даний момент в'язати, тому якось так. Десь у мене тут стояв маркерочок, ось він у мене стояв маркерочок, і ось так от я його просунула. Тобто я зробила свою хустину, <coughs> так, я вибачаюсь, я зробила свою хустину із двох блоків візерунку. Тобто це йшов до ось цього проміжку, йшов бабусин квадрат, але він виходить бабусин трикутник. Потім я перейшла на візерунок ананасики. Ось такий він. Ну, тут я, ну, звичайно, мудрувала, як хотіла. Тепер я вже почала тут в'язати по схемі, але, ну, не так хотілося, як гадалося. Тобто мені, в принципі, залишилось небагато. Дов'язати трохи пряжі, що є, і все. Не буду я, напевно, дов'язувати. Ну, її треба попрати, її треба заблокувати, тому що ось такі ось, бачите, закарючки, і воно, ну, воно ж повинно бути, ну, ось так, воно повинно потягнутися, розправитися. Ну, хто в'язав хустини, ті знають, що воно блокується і тоді зовсім по-іншому виглядає хустина. Що хочу сказати по цій пряжі. Я з нею працюю вперше. На дотик вона не дуже жорстка, вона така м'якенька. Коли я в'яжу на колінах, воно відчувається тепло, але дуже-дуже складно його розпускати. Дуже складно, тому що оці ворсинки, вони зачіпаються і доволі, не знаю, як на спицях, але гачком в'язати досить, в'язати просто, але от розпускати дуже проблематично, тому ця пряжа не любить помилок.
Нагадаю, це в мене пряжа ось така на Ангора Lux Color. Тут 5% мохеру, 15% шерсті, 80% акрилу, 150 грам, 810 метрів. Ось такі рекомендації її. Ось такий колір, лот, якщо вам цікаво. У мене ще є один такий пухляшок, але, ну, я думаю, то буде дуже занадто. Це дуже-дуже велика буде хустина. Я таку не хочу, тому що, ну, вони класні, так, великі, довгі, але воно, ну, не досить презентабельно. Так, і хочу показати вам ще одну свою готову роботу. Ця робота в мене в'язалася в рамках майстер-класу. Майстер-клас у мене відзнятий, змонтований, залишилося його загрузити на канал, але це я цим займуся трохи пізніше. По-перше, це проектна сумочка. По-перше, вона відрізняється від першого оригіналу. В мене там йшли ручки, в мене вона повністю була зв'язана гачком, тобто я і майстер-клас планувала тим, що я буду в'язати повністю гачком. Але коли я взяла її до рук, так, це в мене бавовняна пряжа, я тут намагалася робити, так, отак покажу. Ось на такому етапі у мене завершений був майстер-клас, тобто я там сказала, що ми в'яжемо на ту довжину, яку нам потрібно. Ширину ми робимо так само. Я вибачаюся, якщо будуть чуть посторонні звуки, у мене <laughs> працює пральна машина. Я вибачаюся. Там, ну, все, в принципі, в майстер-класі доступно і понятно, так, але чомусь мені, я пров'язала ще рядочок і чомусь мені захотілося перейти на спиці і зробити таку, ну, ізюмінку, так, цієї сумочки і завершити її спицями. Ось така у мене тут штука є. Ось така у мене тут бусинки, так, тут така штучка. Ось так вона відкривається. Я перейшла зразу на резиночку. <coughs> Я вибачаюсь, я перейшла на резиночку 2 на 2. Потім я перейшла на ажурний візеруночок. Таким візерунком я в'язала палантин.
Ось так. Якщо буде цікаво, я можу зняти на нього майстер-клас на цей візерунок. В принципі, тут нічого важкого немає, так, тут ну, доволі класно виходить. Він універсальний як для поворотного, так і для кругового в'язання. Ось так. І завершила я його просто так, як я роблю завжди на гамашиках, на штанцях, так, в підгиб. І вплела сюди таку ленточку, так, і все. Тобто воно затягнулося, так, воно тут зборе, тому що тут потрібно було продумати, обміркувати, але це в мене така домашня, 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 щоб мені було щось туди положити і своє в'язання, і щоб було там в мене все класно. Тому ось такі у мене просування, ось така у мене готова робота. Невеличкий, але дуже-дуже приємний подаруночок. І, ну, чесно кажучи, я не очікувала, але я дуже задоволена тим, що у мене ось такі просування. Трохи здвинулось моє в'язання з мертвого місця, тому що на те були свої причини, свої можливості, так, і ну, якось так. Більше не хочу нічого <laughs> так розказувати, тому що, як мені написала одна із підписників, ваші проблеми нікого не цікавлять. Тому залишимося на цій ноті, на таких просуваннях. Я не знаю, яка в мене буде наступна неділя, але в мене є невеличка задумка, тому наступна неділю я хочу по більшій часті я хочу присвятити це, якщо мені вдасться, присвятити аксесуарам по спільному проекту «Зв'яжи шапку», тому що в мене, в принципі, в задумках дві роботи, які б я хотіла розпочати від початку і закінчити, тобто з початку до кінця, не перемикаючись на інші якісь проекти, на якесь інше в'язання. Можливо, шкарпетки пов'яжу, але не факт, звичайно. Ну, я хочу зробити те, що мені в моїх задумках. Тому подивимося, як пройде моя неділя і чи вдасться мені втілити в життя те, що я задумала. На цьому я буду завершувати своє відео. Я дякую, що ви були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пальчики догори, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити жодне моє відео. Обіцяю, ну, навіть не обіцяю, але я буду намагатися випускати відео без перебоїв, намагатимуся якщо найбільше в'язати, тим паче, що городні справи вже завершені, вже залишилося діло за малим, тому я думаю, часу на в'язання стане трошечки-трошечки більше, незважаючи на роботу. По традиції я бажаю вам міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою, всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!